Всім доброго часу доби, вас вітає FIDRIK Company. Вашій увазі хочемо представити такий автомобіль. Це HYUNDAI IONIQ 6. Доволі новий автомобіль, таким специфічним цікавим дизайном. Комусь подобається, комусь не подобається. Як на мене, автомобіль виглядає цікаво, так футуристично. Автомобіль має незначне пошкодження, ціла безпека, автомобіль повністю на ходу. Це пошкодження було в цю частину. Я думаю, бампер можна спаяти, реставрувати. Фара побита. Крило теж під заміну лежить в багажнику. По підвісці ми дивилися рычаг і наконечник з рульовою тягою. Отак. По дверках є невеликі м'ятини, потрібно накладку порога. Зараз покажу вам автомобіль всередині. Також, кстати, у нас є зарядний пристрій в комплекті з подовженням, плюс є така підкачка, зарядка теж в комплекті. Ззаді ось така екошкіра з перфорацією. Такий сірий потолок. Ось так виглядає автомобіль всередині. Доволі цікаво. 31 миля пробігу. Зараз ми так автомобіль запустився. Автомобіль от включається назад. Просто багажник відкритий. Включається вперед, показано, що спущене колесо. На радар є помилка, бо відключений підкачка колеса, відповідно, бо колесо. Ось такий цікавий автомобіль, доступний до продажу. Можливий продаж в Україні або на території Сполучених Штатів.